Білет номер чотири. Пише в коментарі, скільки дав правильних відповідей. Питання перше. Залізничним переїздом вважається. Варіанти відповідей. один. Перетин дороги з трамвайними коліями на одному рівні. два. Перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. три. Перехрещення дороги із залізничними коліями на різних рівнях. чотири. Відповіді, зазначені в пунктах один та два. Правильна відповідь. два. Перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. Пояснення. Залізничний переїзд – перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. Питання номер два. Чи дозволено вам рух у напрямку, вказаному стрілкою в додатковій секції світлофора? Варіанти відповідей. один. Дозволено. два. Заборонено. Правильна відповідь. два. Заборонено. Пояснення. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Руки витягнуті в сторони, опущені або права рука зігнута перед грудьми, з лівого і правого боків, дозволено рух трамвая прямо, нерейковим транспортним засобам, прямо і праворуч, пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. Наступне питання. У якому випадку дозволено рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом? Варіанти. один. Дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови забезпечення безпеки руху та неможливості під'їхати до об'єкта іншим способом. два. Рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом заборонено. Правильна відповідь. один. Дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови забезпечення безпеки руху та неможливості під'їхати до об'єкта іншим способом. Пояснення. Забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови дотримання вимог пункту десять дев'ять цих правил та неможливості під'їхати до об'єкта іншим чином.
Питання чотири. Чи має право водій у даній ситуації виконати поворот ліворуч із трамвайної колії попутного напрямку? Варіанти. один. Має, оскільки поворот ліворуч він повинен виконувати з трамвайної колії попутного напрямку. два. Не має права. Правильна відповідь. два. Не має права. Пояснен. По трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження, об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду, без виїзду на трамвайну колію. На перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, але за умови відсутності перед перехрестям дорожніх знаків п'ять, шістнадцять, п'ять, дев'ятнадцять. Питання п'ять. Який із зображених знаків встановлюється перед місцем перетину дороги з велосипедною доріжкою поза перехрестям? Варіанти. один, два, три, чотири. Правильна відповідь. два. Пояснення. Ділянка дороги, на якій можлива поява велосипедистів, або місце перехрещення з велосипедною доріжкою поза перехрестям позначається знаком один, тридцять чотири виїзд велосипедистів. Питання шість. Чи дозволено велосипедистові повернути праворуч, якщо він обслуговує громадян, які там проживають? один. Дозволено. два. Заборонено. Правильна відповідь. один. Дозволено. Пояснення. Знак три, вісім рух на велосипедах заборонено. Не поширюється дія на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. У таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення. Питання номер сім. Який із зображених дорожніх знаків позначає кінець дії обмеження максимальної швидкості руху, встановленого відповідним дорожнім знаком? Варіанти. один, два, три, чотири.
Правильна відповідь. три. Пояснення. Знак три тридцять кінець обмеження максимальної швидкості. Наступне питання. Зображений дорожній знак. один. Визначає територію в населеному пункті, на якій заборонено зупинку всіх транспортних засобів. два. Визначає територію в населеному пункті, на якій тривалість стоянки обмежена незалежно від того, чи справляється за це плата. три. Забороняє стоянку всіх транспортних засобів на тому боці дороги, на якому він встановлений. чотири. Не дозволяє зупинку всіх транспортних засобів на тому боці дороги, на якому він встановлений. Правильна відповідь. два. Визначає територію в населеному пункті, на якій тривалість стоянки обмежена незалежно від того, чи справляється за це плата. Пояснення. Знак три тридцять вісім зона обмеженої стоянки. Визначає територію в населеному пункті, на якій тривалість стоянки обмежена незалежно від того, чи справляється за це плата. Питання номер дев'ять. Зображений дорожній знак застосовується. Варіанти відповіді. один. Для позначення критих, підземних та надземних стоянок. два. Для позначення місць і майданчиків для стоянки транспортних засобів. три. Для позначення місць і майданчиків під дахом для стоянки транспортних засобів, дає можливість пересадки на маршрутні транспортні засоби. чотири. Відповіді один, два і три. Правильна відповідь. один. Для позначення критих, підземних та надземних стоянок. Питання номер десять. Чи дозволено водієві, учаснику дорожньо-транспортної пригоди до проведення медичного огляду вживати алкоголь, наркотичні засоби, лікарські препарати, виготовлені на їх основі, крім тих, які входять до офіційно затвердженого складу аптечки, до приїзду карети швидкої допомоги? Варіанти відповіді. один. Дозволено. два. Заборонено.
Правильна відповідь. два. Заборонено. Пиши в коментарях питання, які виникають під час тесту. Питання одинадцять. Ким складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол? Варіанти. один. Поліцейськими. два. Водіями транспортних засобів, що є учасниками дорожньо-транспортна пригода. три. Водієм транспортного засобу винного у дорожньо-транспортна пригода та потерпілими. чотири. Всі відповіді вірні. Правильна відповідь. два. Водіями транспортних засобів, що є учасниками дорожньо-транспортна пригода. Питання номер дванадцять. У темну пору доби та в похмуру погоду швидкість зустрічного автомобіля видається один. Нижчою, ніж насправді. два. Вищою, ніж насправді. три. Сприйняття швидкості не змінюється. Правильна відповідь. один. Нижчою, ніж насправді. Наступне питання. Що мається на увазі під часом реакції водія? Варіанти. один. Час з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки транспортного засобу. два. Час з моменту виявлення водієм небезпеки чи перешкоди для руху до початку вжиття ним заходів задля запобігання контакту з ними. три. Час, необхідний для перенесення ноги з педалі акселератора на педаль гальмування. Правильна відповідь. два. Час з моменту виявлення водієм небезпеки чи перешкоди для руху до початку вжиття ним заходів задля запобігання контакту з ними. Питання чотирнадцять. Як найбезпечніше проїхати перехрестя, якщо при наближенні до нього ви бачите зелений миготливий сигнал світлофора? один. Завчасно знизити швидкість, щоб у разі потреби зупинитися перед стоп-лінією при вімкненні заборонного сигналу світлофора, не вдаючись до екстреного гальмування. два. Збільшити швидкість, щоб встигнути проїхати перехрестя до вімкнення заборонного сигналу світлофора. три. Не змінювати швидкість руху, а якщо до вімкнення червоного сигналу проїхати перехрестя не вдасться, загальмувати перед стоп-лінією.
Правильна відповідь. один. Завчасно знизити швидкість, щоб у разі потреби зупинитися перед стоп-лінією при вімкненні заборонного сигналу світлофора, не вдаючись до екстреного гальмування. Пиши в коментарі, скільки правильних відповідей. Питання п'ятнадцять. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? Варіанти відповідей. один. Вік. два. Освіта. три. Температура в салоні автомобіля. чотири. Час доби. п'ять. Час перебування за кермом. Правильна відповідь. два. Освіта. Наступне питання. Зупинка венозної кровотечі, як правило, проводиться. один. За допомогою кровоспинного дежегута. два. Накладанням пов'язки, що тисне. три. Як правило, зупиняється самостійно. Правильна відповідь. два. Накладанням пов'язки, що тисне. Питання номер сімнадцять. У постраждалого кровотеча з рани в області шиї. Який метод зупинки кровотечі буде найбільш правильний? один. Накладання кровоспинного дежегута. два. Накладання тугої бинтової пов'язки. три. Пальцеве притискання рани. Правильна відповідь. три. Пальцеве притискання рани. Підписуйся на канал та навчайся з нами. Наступне питання. Вказаний дорожній знак позначає: один. Початок населеного пункту. два. Початок ділянки дороги, що проходить через тунель довжиною одна тисяча метрів і більше. три. Початок населеного пункту, де відсутня забудова. Правильна відповідь. два. Початок ділянки дороги, що проходить через тунель довжиною одна тисяча метрів і більше. Пояснення. Знак п'ять сімдесят чотири тунель позначає початок ділянки дороги, що проходить через тунель довжиною одна тисяча метрів і більше.
Якщо під час в'їзду в тунель не видно його кінця, із знаком п'ять сімдесят чотири застосовується табличка сім два один, на якій зазначають протяжність тунелю. Протяжність тунелю може зазначатися в нижній частині знака. Питання номер дев'ятнадцять. Ви можете подавати звукові сигнали в населеному пункті будь-коли, якщо вважаєте це необхідним. Варіанти відповіді. один. Так. два. Ні. Правильна відповідь. два. Ні. Пояснення. Подавати звукові сигнали у населених пунктах забороняється, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Останнє запитання. Якщо через сильну зливу в межах населеного пункту ви не можете продовжувати рух, необхідно. Варіанти. один. Зупинитись біля краю проїзної частини та увімкнути аварійну світлову сигналізацію. два. Зупинитись на проїзній частині та увімкнути дальнє світло фар. Правильна відповідь. один. Зупинитись біля краю проїзної частини та увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Дякую, що пройшов цей тест. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей у тебе вийшло. Підписуйся на канал та навчайся з нами, попереду ще більше тестів і розборів.